Виконуємо номер триста тринадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Скільки хвилин у місяці, у якому тридцять діб? За умовою задачі сказано, що один місяць – це тридцять діб. Одна доба дорівнює двадцять чотири години. В свою чергу, одна година дорівнює шістдесят хвилин. Отже, щоб знайти, скільки в одному місяці хвилин, необхідно тридцять помножити на двадцять чотири і на шістдесят. Використаємо властивості множення. Помножимо тридцять на шістдесят, а потім на двадцять чотири. тридцять на шістдесят – це в нас буде тисяча вісімсот. І тепер в стовпчик помножимо тисячу вісімсот на двадцять чотири. чотири на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. чотири на один – чотири, да три – сім. Множимо на два. два на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два на один – два, да один – три. Виконуємо додавання. Не забуваємо про два нулі. два, сім додати шість – тринадцять, три записали, один запам'ятали. чотири, о, три додати один буде чотири. Вийшло сорок три тисячі двісті. Отже, один місяць дорівнює сорок три тисячі двісті хвилин.